14 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 19-го питання порядку денного.
Про затвердження кошторису витрат на утримання відділу освіти, молоді, спорту та гуманітарних питань Павлівської сільської ради на 25 рік. Доповідач Світлана Анатоліївна.
Відповідно до пункту 5 32 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою забезпечення реалізації повноважень сільської ради та її виконавчих органів відділ освіти, молоді, спорту та гуманітарних питань пропонує затвердити кошторис витрат на утримання відділу освіти, молоді, спорту та гуманітарних питань Павлівської сільської ради на 25 рік. Кошторис витрат додається до проекту рішення.
Є питання? Якщо немає, ставлю на голосування прийняття рішення про винесення даного проекту рішення на розгляд пленарного засідання. Прошу голосувати. Хто за?
Демченко Віктор Валерійович.
За.
Трусило Людмила Сергіївна. Жовкова Катерина Епіфанівна. Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Єсо Сергій Олександрович. Єсін Сергій Михайлович.
За.
Кайланов Юрій Константинович. За. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Іванович Алла Сергіївна.
За.
Чернишев Микола Миколайович. Микола Миколайович.
За.
Романов Олександр Валер'янович. 14 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 20-го питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від 24 грудня 2020 року номер 55 про затвердження програми надання одноразової матеріальної допомоги жителям, які проживають на території Павлівської сільської територіальної громади. Доповідач Алла Михайлівна.
Доброго дня. Відповідно до пункту 22 частини статті 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та статті 91 Бюджетного кодексу України, рішення сільської ради від 3 березня 2022 року номер 310, від 25 березня 2022 року 313, рішення від 14 грудня 2023 року номер 331, від 5 липня 2023 номер 438 про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від 24 грудня 2020 року номер 55 про затвердження програми надання одноразової матеріальної допомоги жителів, які проживають на території Павлівської сільської територіальної громади, з метою підвищення рівня соціального захисту мешканців Павлівської сільської територіальної громади, які зазнали втрат внаслідок збройної агресії Російської Федерації пропонується внести зміни до вказаного рішення сільської ради, а саме збільшити фінансування програми для надання матеріально-грошової допомоги мешканцям громади, а саме учасникам бойових дій на території інших країн у 2025 році у сумі 100 тисяч гривень. І для отримання виплати теж внести зміни пункт 2 пункту 2 додатку 2 положенню про порядок надання одноразової матеріальної допомоги жителям Павлівської сільської територіальної громади для отримання виплати окремим особам, залученим для виконання оперативних завдань, спрямованих на відсіч збройної агресії Російської Федерації проти України, виконання оперативних завдань з посилення оборони на території Донецької області. І в розмірі 80 тисяч гривень. Прошу підтримати даний проект.
Якщо можна, я добавлю, у нас в даний час знаходиться Конопюро Козир Володимир Петрович на цих роботах. Прошу поддержать. Є питання? Якщо немає, ставлю на голосування. Ставлю на голосування прийняття рішення про винесення даного проекту рішення на розгляд пленарного засідання 45-ї сесії сільської ради. Прошу голосувати.
Костян Іван Валерійович, за. Сумський Григорій Валерійович.
За.
Дмитро Валентинович Сергійович. Оксана Сергіївна.
За.
Людмила Олександр Іванович.
За.
Людмила Степанівна. Леся Сергійович за. Кулікін Сергій Михайлович.
За.
Роман Леонідович Константин. Лосіков Григорій Васильович.
За.
Лосікова Юлія Федорівна.
За.
Садовський Віктор Іванович. Іван Алла Петрівна.
За.
Шевцов Микола Миколайович.
За.
Роман Олександр Володимирович.
За.
15 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 21-го питання порядку денного.
Про надання згоди на передачу майна комунальної власності генератор. Доповідач Алла Михайлівна.
Відповідно до пункту 3 частини 1 статті 26 та частини 4 статті 60 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 23 Господарського кодексу України, статей 319, 326 Цивільного кодексу України розглянувши клопотання директора комунального підприємства «Водограй» від 28 жовтня 2024 року номер 170 з метою ефективного використання та управління об'єктами права комунальної власності Павлівської сільської територіальної громади сільська рада пропонує надати згоду на передачу з комунальної власності сільської ради комунального підприємству «Водограй» дизельний генератор 2020 року ДЄ вартістю 195 тисяч.
Так.
Є питання? Якщо немає, ставлю на голосування прийняття рішення про винесення даного проекту рішення на розгляд пленарного засідання. Прошу голосувати. Хто за?
Лук'ян Євген Валерійович. За. Сергій Валерійович.
За.
Мужикова Людмила Сергіївна. Доксова Ірина Степанівна.
За.
Жуків Олександр Іванович.
За.
Жукіна Алла Степанівна. Лешин Сергій Олександрович. Лешин Сергій Михайлович.
За.
Карманов Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Голосов Віктор Іванович. Іванич Алла Петрівна.
За.
Шевчук Микола Миколайович. Баранов Олександр Володимирович.
За.
15 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 22-го питання порядку денного.
Про затвердження структури та загальної чисельності працівників виконавчого апарату Павлівської сільської ради на 25 рік. Доповідач Алла Михайлівна.
Відповідно до пункту 5 частини 1 статті 26, пункту 6 частини 4 статті 42, статті 593 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, частини 3 статті 21 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, постанови Кабінету Міністрів України від 9 березня 2006 року номер 268 про впорядкування структури та умов праці, оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, судів та інших органів. Від 30 серпня 2002 року номер 1298 про оплату праці працівників на основі єдиної тарифної сітки підрозділів з розрядів і коефіцієнтів з оплати праці працівників установ, закладів та організацій окремих галузей бюджетної сфери. Наказом Міністерства економіки, торгівлі та сільського господарства України від 23 березня 2021 року номер 609 про умови оплати праці зайнятих обслуговуванням органів виконавчої влади, місцевого самоврядування та їхніх виконавчих органів, органів прокуратури, суддів та інших органів. Просимо затвердити структуру підрозділів, загальну чисельність працівників та розміри посадових окладів працівників виконавчого апарату Павлівської сільської ради. У додатках все виложено. Будь ласка, прошу підтримати.
Є питання? Якщо немає, ставлю на голосування прийняття рішення про винесення даного проекту рішення на розгляд пленарного засідання. Прошу голосувати. Хто за?
Лук'ян Євген Валерійович. За. Лівченко Ігор Валерійович.
За.
Шевчук Микола Сергійович. Доксова Екатерина Степанівна.
За.
Жукін Олександр Іванович.
За.
Жукіна Алла Степанівна.
За.
Лис Сергій Олександрович.
За.
Левчин Сергій Михайлович.
За.
Карманов Юрій Константинович.
Колесников Григорій Олексійович. Колесников Григорій
Да, да, за.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колесников Колосов Віктор Іванович.
За.
Іван Чала Петрівна.
За.
Шершов Микола Миколайович.
За.
Роман Олександр Валерійович.
За.
15 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 23-го питання порядку денного.
Про умови оплати праці працівників виконавчого апарату Павлівської сільської ради. Доповідач Алла Михайлівна.
Відповідно до статті, до пункту 5 частини 1 статті 26, частини 6, 4 статті 42 статті, всі ті ж самі статті, Павлівська сільська рада просить затвердити умови оплати праці працівників виконавчого апарату Павлівської сільської ради, виложені додатки 1, 2 і 3. Прошу підтримати.
Є питання? Якщо немає, ставлю на голосування прийняття рішення про винесення даного проекту рішення на розгляд пленарного засідання 45-ї сесії сільської ради. Прошу голосувати. Хто за?
Тетяна Євген Валерійович, за. Ігор Валерійович.
За.
Дмитро Володимир Сергійович.
За.
Олександр Катерина Степанівна. Лукін Олександр Іванович.
За.
Лукіна Алла Степанівна. Яса Сергій Олександрович. Лукін Сергій Михайлович.
За.
Романов Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Іван Чала Петрівна.
За.
Шершов Микола Миколайович.
За.
Роман Олександр Валерійович.
За.
15 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 24-го питання порядку денного.
Про затвердження кошторису витрат на утримання апарату Павлівської сільської ради та її виконавчих органів на 25 рік. Доповідач Алла Михайлівна.
Відповідно до пунктів 5 32 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, з метою на забезпечення реалізації повноважень сільської ради та виконавчих органів сільської ради просимо затвердити кошторис витрат на утримання апарату сільської ради та її виконавчих органів на 2025 рік. Додаток номер 1.
Є питання? Якщо немає, ставлю на голосування прийняття рішення про винесення даного проекту рішення на розгляд пленарного засідання 45-ї сесії сільської ради. Прошу голосувати. Хто за?
Тетяна Євген Валерійович, за. Тимченко Ігор Валерійович.
За.
Дмитро Володимир Сергійович.
За.
Колесник Катерина Степанівна.
За.
Лукіна Олександр Іванович.
За.
Лукіна Алла Степанівна. Леся Сергій Олександрович. Леся Сергій Михайлович.
За.
Романов Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колесник Віктор Іванович.
За.
Іван Чала Петрівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович.
За.
Роман Олександр Валерійович.
За.
15 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 25-го питання порядку денного.
Про умови оплати праці Павлівського сільського голови на 25 рік. З даного питання був підготовлений проект рішення стосовно умов оплати праці сільського голови на 25 рік. А саме пропонується визначити умови оплати праці Павлівського сільського голови Романова Олександра Валер'яновича в межах затверджених видатків на оплату праці працівників Павлівської сільської ради. Туди входить посадовий оклад, ранг та 10% надбавки за вислугу років. Також виплачувати Романову Олександру Валер'яновичу щорічну матеріальну допомогу на оздоровлення при наданні щорічної відпустки у розмірі середньомісячної заробітної плати. Прошу підтримати даний проект рішення.
Є питання? Ставлю на голосування прийняття рішення про винесення даного проекту рішення на розгляд пленарного засідання. Прошу голосувати. Хто за?
Лук'ян Євген Валерійович. За. Демченко Юрій Валерійович.
За.
Дмитро Валентина Сергійовна. Доксина Ксенія Степанівна. Дюкін Олександр Іванович.
За.
Дюкіна Алла Степанівна. Луца Сергій Олександрович.
За.
Липкін Сергій Михайлович.
За.
Шкармар Леонід Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесников Юлія Федорівна.
За.
Волосин Віктор Іванович.
За.
Іванович Алла Петрівна.
За.
Шевчук Микола Миколайович.
За.
14 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 26-го питання порядку денного.
Про надання матеріальної допомоги мешканцям громади. До сільської ради надійшли наступні заяви про надання матеріальної допомоги. Якщо можна, відкрити, будь ласка, додаток до цієї, ми зараз визначалися з сумами. 26 питання. Надійшла заява від Галкіної Галини Володимирівни на лікування. В неї закритий перелом лівої плечової кістки зі зміщенням. Це мешканка села Вознесенка Перша. Ми дану заяву розглянули на засіданні виконавчого комітету, але вирішили, що людині такий складний діагноз, і вона потребує більшої допомоги, ніж на виконавчому комітеті у розмірі 3 тисяч гривень. Треба визначитись з розміром, якому ми надамо матеріальну допомогу. Закритий перелом лівої плечової кістки зі зміщенням. Була прооперована. Вознесенка перша, що скажете?
Я не знаю.
Галкіна Галина, 73-го року народження. Знаєте? Що пропонуєте?
Чи за
Степановна, скажите.
Ціни ви всі знаєте, ну, я думаю, хоч тисяч 10.
10 тисяч гривень влаштовує? 10 тисяч гривень.
На перенос?
Івась, наступна заява. Івась Ольга Іванівна, Долинівка, на лікування. Сечокам'яна хвороба, гострий пілонефрит та сепсис, була прооперована. Також там складна ситуація, як я зрозуміла, вона знаходилась в обласній лікарні також і неодноразово туди їздила. Розглядали на виконавчому комітеті, вирішили розглянути на засіданні пленарному. Долинівка. Павло Юрійович,
Пропонуйте.
Ну, там же 10, наверное.
10 тисяч гривень приймається?
Всім там 10.
Наступна заява Єреміця Надія Анатолівна, мешканка села Нові Каплани, на лікування злоякісне новоутворення. За попередніми засіданнями 10 тисяч гривень. Наступна Пінтілі Валентина Єфремівна, мешканка села Павлівка, на поховання сина військовослужбовця Чекана Віктора Івановича, останнього нашого військовослужбовця, якого ми ховали, за програмою 20 тисяч гривень. Намашко Олександр Олександрович, Павлівка, військовослужбовець, на лікування. В нього мінно-вибухова травма, прооперований, знаходиться у госпіталі. Згідно програми 20 тисяч гривень. Блаєва Наталія Миколаївна, мешканка села Долинівка, на лікування, злоякісне новоутворення. За попередніми 10 тисяч гривень. Колосов Федір Миколаєвич, мешканець села Павлівка, на лікування просить. В нього післяопераційна вентральна грижа. Був прооперований. Це Пархоменка. Пархоменка 91. Красивий дом такой. Ну, я можу показати фотографію, може. Ви знаєте, хто це.
А, Маклак.
Напротив, красивий дом на Пархоменка, напротив садочка.
Маклак, Петь.
Ну, понятно.
Післяопераційна вентральна грижа. Це 23 жовтня даного року був прооперований, кровосічення, ушивання килового дефекту. Післяопераційний перебіг без ускладнень. Може, 5 тисяч гривень? Чи мало?
Сколько?
5.
Да.
5 тисяч гривень. Приймається?
Ну, я молчала.
Так если красивый дом, что, блядь, на операцию не идут, ёпта.
Банчу Іван Григорович, це мешканець села Вишняки, на лікування, злоякісне новоутворення, згідно попереднього 10 тисяч гривень.
Охерели, блядь.
Богач Тетяна Іванівна, це мешканка села Долинівка, на лікування дитини Богач Анастасія Русланівна. Дана людина вже до нас зверталася з лікуванням, ви знаєте, ви всі її знаєте.
Пошли я нахер свой.
Це дитина, яка має інвалідність з народження, тяжкі пологи були.
Не, я вообще в общем. За это
Вона потребує постійного лікування та реабілітації. Вони постійно звертаються до установ лікарні.
Раніше ми давали 10 тисяч гривень.
Может, этому ребенку больше надо дать, а вот где переломы меньше?
На ваш розсуд.
Этот ребенок, который постійно, она берет допомогу раз в год.
Тому я і ж кажу, на ваш розсуд, як ви скажете, так ми і надамо.
Ну, это ребенок,
Я наоборот говорю, что надо ребенку.
Вот именно, что ребенку, да.
Пропонуйте, ми ж
Тем более инвалид, там, если дадим сейчас 10
Ну, можно Юля этому ставить 20, этот ребенок.
Дитині 20 ставте, так?
Конечно.
Да, это ребенок решение.
І ви хочете переглянути попередні, так розумію, переломи, так?
Это ему искалечена вся жизнь.
Да, первый. Нет, я просто думаю, если ребенку 10 и перелом 10, то это как-то неправильно.
А тут упал неправильно, поломал руку, ни хера ему не будет.
Це на ваш розсуд. Дитині ставимо 20 тисяч гривень, там, де перелом, залишаємо 10 чи змінюємо?
5.
5 тисяч. Добре. Згодні, так? Ви згодні? Я, ну, депутати згодні? Наступна заява: Баранов Олексій Анатолійович. Так, це мешканець села Вознесенка перша на лікування, політравма, відкриті переломи, забиття легенів. Там, ну, насправді, ну, дуже складний, так, Вознесенка перша. Може, прокоментуєте? Баранов Олексій Анатолійович.
Да, он там этими прессует.
Под мотоблок попал. Сам.
Ну, складна ситуація, і навіть я знаю, що збирали гроші мешканці, так?
А як це трапилось? Технику безопасности не соблюдал перед этим.
Или пьяный был. Или пьяный был.
Естественно, как это так мотоблок, если едет вперед, он проедет через тебя.
Я не знаю.
У меня самого есть мотоблок, я знаю, что такое.
Ну, тим не менше, людина
Как бы там ни было, ну что же сделаешь?
Не, ну подожди.
Обе ноги.
Техника безопасности, там отпускаешь рычаг, он останавливается.
Сколько там по программе?
Да нема,
Ну, це такі заяви, які ми з вами Там, де онкологія, там військовослужбовці, ми вже знаємо.
нема таких программ. Нема, это не входит в программу. Да.
А такі
У нас по программе онко и военнослужащие. Это у нас программа. А то все на рассмотрение депутатского и исполнительного комитета.
Он на реабилитации.
Да. У нас только две программы есть.
Тому я
Онко и военные.
По сложности там большая сумма должна быть.
Тому я питаю. Пропонуйте, будь ласка.
Если они отсюда знают его, что там, значит, ставьте 15.
15, ставимо 15.
Мы что не знаем, что это такое.
Ну, там она его попорвала, попорубала.
Ну, раз так, значит так.
Ситуація складна.
Серый, а земля его где?
Наступна заява: Сивіков Микола Омелянович, мешканець села Павлівка, на лікування злоякісного новоутворення, 10 тисяч гривень.
У него есть фермер, хозяин. Отказал помощь? Который пользуется землей.
Юлия Федоровна, подождите, там обсуждение.
Нет, да?
Чекаю.
Я не знаю.
А если у него она
Там уже его нет, наверное.
Он по возрасту.
Молодой.
Він 78-го року народження.
Не может быть, должен иметь. Должен иметь.
Должен.
В 95-м году не был членом.
99 году нема земли.
Это мой вопрос, что ты
Що робимо?
Тоже детские все.
Залишаємо чи змінюємо?
Залишаємо.
Залишаємо.
Жинки дали, представляешь? В селе.
Серіко Микола Омелянович, мешканець села Павлівка, на лікування злоякісне новоутворення 10 тисяч гривень.
Первый.
Рубан Олександр Петрович, мешканець села Вишняки, на лікування злоякісне новоутворення 10 тисяч гривень. Глєбов Ігор В'ячеславович, мешканець села Долинівка, на лікування облітеруючий атеросклероз нижніх кінцівок, гангрена правої ступні, ампутація нижньої кінцівки.
Не, первый.
На сьогоднішній день знаходиться в лікарні.
Можно да. Игорь,
Долинівка.
Долинюк.
он
Как фамилия его?
Глєбов,
Глебов.
Глеб.
Глєбов.
А что хочет?
Це рідний брат Бодю Ольги Понтова.
Павел Юрьевич, скажите, ну что, отмороженные ноги или что?
Гангрена, ампутація. Ампутували ногу. Зараз знаходиться в лікарні.
Кто?
Игорь.
Глебов?
Глєбов, так.
Ваше благородие, вы чего ты не владеете ситуацией?
10 тисяч гривень підходить?
Да, подходит, да.
10 тисяч гривень. І остання, це не заява, він заяви ніякої не писав, це наша пропозиція надати матеріальну допомогу Козбуру Володимиру Петровичу, який залучений для виконання оперативних завдань, спрямованих на відсіч збройної агресії Російської Федерації проти України, виконання оперативних завдань, посилення оборони на території Донецької області.
Где? Где
Чому ми винесли дане питання? Тому що в них сформована група люди з різних громад. І це, ну, в цих громадах також надають матеріальну допомогу таким людям. І ми винесли це питання на ваш розгляд і пропонуємо надати йому матеріальну допомогу у розмірі 80 тисяч гривень, якщо ви не проти. Олександр Валеріанович розмовляв із Кілійською громадою.
У всіх громадах це таке рішення є.
Не во всех, конечно.
Ну, у більшості.
Ну, есть, да. Вы так говорите, обобщаете
Ті, хто там,
Болградська міська рада, Болградська міська рада,
во всех. А?
Білгород-Дністровська, так, Арцизька міська
Арцизька міська рада.
Всі Кілійська,
рада.
По 80 дают, да?
всі, хто приймає
Так, ну,
А как Арцизская
участь.
хтось більше, хтось менше.
может дать 8, никто же сегодня сессия?
Ні, вони надавали у листопаді, у них дві людини їздили, у листопаді цього року на виконавчому комітеті вони дали по 40,
Нет, у них раньше было.
По 40 тысяч каждому.
по 46 двом особам.
Двум по 40. У нас 81.
80 – це і в остальних громадах теж. Це рішення прийнято в Ізмаїльському районі і в Болградському районі.
Так я знаю, что нам влезет.
І доведено, що ми на місцевому рівні вирішили це питання.
Там розмовляла з Володимиром Петровичем, бойові дії ведуться, все за власний рахунок. Постирать, поїсти, запчастини на трактор, це все йде за власний рахунок. Вони купують і кожного дня.
А вы думаете, те, кто там служит с 22 года, они покупают за свой рахунок?
Ні,
То есть наш сам поехал, он поехал только за свои кошты.
Не кажу, я нічого не
Все остальные там служат и только покупают Мерседес и отправляют домой с нуля.
Ні, там всі потребують.
Ну, Так все так потребуют. Я ничего против не имею выделения этих денег, но надо понимать, на что они туда пойдут. И сколько он там будет.
До 25.
Ну, до послезавтра.
До понеділок,
Да нет, 80 это много, вы что? Сколько он там уже перебывает?
Он Ну, з 1 грудня.
Месяц.
На місяць відправили.
Месяц.
50, чтобы там.
Не меньше, чем 40 и немного, чтобы 80. 50, да?
Человек сам вызвался добровольцем.
Ну, работает, ну.
Надо учесть это тоже.
Ну, перед нами була поставлена задача, що одна людина з громади.
Чтобы никого не выбирать, человек сам вызвался.
Все, я туда пойду. Я хочу, чтобы прошел весь.
С собой возьмешь туда?
Мы сожрем там.
В громадах, я просто располагаю.
Можно было дать
Просто никто не соглашался на данную командировку. Речь идет о Измаильском районе, частично и Болград. Вынесено было решение руководством района простимулировать данную командировку за такую сумму. Люди, как в Килийской громаде, согласились и поехали, как в многих других, и это являлось первоначально стимулом, чтобы люди туда поехали. Те работы, которые ведут данная бригада, они ведут на расстоянии 1,5 до 3 километров от боевых действий. В подкове, чтобы вы правильно понимали, там, где они работали, это в условиях слева, справа, везде боевые действия. Танки стреляют рядом с ними. Если кто-то хочет в последующую командировку поехать, неважно на каких условиях, ну, проговорите.
Да, то дадим и 100 тысяч даже.
Владимир Петрович, не то чтобы из каких-то там сумм, но просто изъявил желание, потому что кому-то надо было ехать.
На этом остановится или еще будет обязанность?
Все пойдут.
Но это не знаю.
Это первый путь.
Наступний район, вони від'їжджають, наступний район заїжджає. Може, потім повторяти по кругу повторно. Вернуться к Болградському.
Обязательно.
Оставляем
Що робимо по По 14 пункту.
Я за.
Виносимо на
Пропоную залишити цифры, сумму, если не
А, я
Залишаємо 80 тисяч гривень. Усі заяви розглянуті, прошу підтримати даний проект рішення.
А у нас там Банчо был, нет? Банчо.
Банчук був, я ж називала. Банчо Іван Григорович, ось за
А вот этот мальчик Намашка, он что, прописан у нас?
Да. Він у нас від нас, ні, он поїхав вчитися в Харків, по-моему, оттуда он ушел. На сегодняшний день он прописан у нас, у мамы. Мы все перевірили.
А он просто учился там в Харькове, да?
Що?
Учился в Харькове?
Да, він, ну, закінчив був Павлівській школі 11 клас і пішов вчитися, і звідти пішов воювати.
Є питання?
Ну, ушел учиться в милицию, там, и там ушли, и оттуда их с этого подразделения его еще один парень, тоже одноклассник, они вдвоем попали в зону, уже были ранены, неоднократно их опять возвращали. Молодые пацаны им даже подросли.
Они сами подписали контракт.
Да, рядом.
Они пошли в винтовку, а знаешь, молодые, Прошли вперед.
Ну, оттуда подписали.
Ну, ви ж розумієте, перед тим, як підписати контракт,
Ну, подписал контракт, да.
проводиться
Ну, работает.
Є питання?
Все равно согласился, пошел.
Так.
Уже честь ему и хвала.
Якщо немає, ставлю на голосування прийняття рішення про винесення даного проекту рішення на розгляд пленарного засідання 45-ї сесії сільської ради. Прошу голосувати. Хто за?
Бартян Іван Валерійович, за. Тимченко Ігор Валерійович.
За.
Дмитро Олександрович. Докса Олександр Михайлович. Потікін Олександр Іванович.
За.
Літвіна Алла Степанівна.
За.
Лепс Сергій Олександрович.
Нет,
Лепс Сергій Олександрович.
За.
Колесников Григорій Олексійович. Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Волосов Віктор Іванович.
За.
Іван Чала Петрівна.
За.
Чернышов Микола Миколаївич.
За.
Богдан Олександр Володимирович.
За.
14 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 27-го питання порядку денного.
Про звіт комунального підприємства «Водограй» за підсумки роботи в 2024 році. Доповідач Сергій Олександрович.
Такого серого проекта машину купил.
Ну,
Комунальне підприємство «Водограй» Павлівської сільської ради обслуговує населення питною водою. З 14 газових село Долинівка 3, Нові Каплани 2, Василівка 1, Павлівка 4, Вознесенка 1 2, Вишняки 2. Стан